Днями моя рідна сестра повернулася з Італії, де гостювала у нашої мами, і привезла звідти 5 тисяч євро. Я б і не знала про ці гроші нічого, але вона мені сама похвалилася, мовляв, мама знову їй допомогла. І ключове тут слово «знову». Моїй сестрі завжди діставалося більше, більше любові, більше уваги, а тепер і більше грошей. Мені 38 років, а моїй сестрі Надії 36. Мама наша поїхала в Італію, як ми лише школу закінчили, майже 20 років тому. Я в університет поступила після 11 класу, а Надія після 9 класу пішла вчитися в технікум. Не минуло і року, як вона додому нареченого привезла, заміж захотіла. Наша бабуся, яка тоді за нами доглядала, сказала, що поки сестрі 18 не виповниться, про заміжжя вона може й забути. Хоча, до слова, наша мама не мала нічого проти. Надя чемно почекала до свого повноліття і розписалася з нареченим, але в РАЦС вона вже йшла з величезним животом. Моя мама тоді на весілля сестри не приїхала, але передала кілька тисяч євро, так що було велике весілля, сестра у білій сукні, як і мріяла, і всі гроші, які гості туди принесли в конвертах, Надія забрала собі. Перший час сестра жила у свого чоловіка разом з його батьками, а потім мама купила їй квартиру. Я ж закінчила університет і повернулася в село, бо треба було глядіти бабусю. В особистому житті у мене особливих зрушень не було, бо я з роботи відразу йшла додому, так що знайти нареченого мені за таких умов було непросто. Але доля мені таки всміхнулася, бо до нашої сусідки родич приїхав, побачив мене на подвір'ї і сподобалося йому так, що він вже за місяць мені пропозицію зробив. Ми вирішили не тягнути, бо обом вже було під 30, а нам хотілося ще діток, як мінімум двоє. Та коли я мамі Віталії зателефонувала і сказала, що планую заміж виходити, то вона мене привітала, але грошей сказала, що не дасть. Ну навіщо вам весілля? Ви вже в такому віці, розпишетесь собі тихенько та й будете жити, сказала мені тоді мама. Я на неї неабияк образилася, бо сестрі вона шикарне весілля зробила, а мені вже не треба. А який такий у мене вік? Мені тоді було 29 років. Чому я не могла бути в білій сукні? Чому мама так зробила? Я зрозуміла пізніше, коли у сестри з'явилася нова квартира. Я тоді не витримала і їй зателефонувала, стала питати, чому вона так несправедливо вчинила. У Надійки двоє дітей, їй потрібніше, спокійно відповіла мама, а без весілля можна обійтися. Мені було дуже образливо, але я вирішила, що це мамині гроші і вона вправі розпоряджатися ними, як сама захоче. Я народила первістка, а моя сестра Надія тим часом народила ще третю дитину. Мама і далі допомагала лише сестрі, бо їй потрібніше, адже у неї дітей більше.
Я зараз тимчасово роботи не маю, і нещодавно мені було треба гроші полікувати зуби. На це треба було мати близько 1000 євро, бо об'єм роботи був значний, а я вже хотіла все до ладу привести. Такої суми у мене не було, тому я вперше в житті наважилась попросити ці гроші у мами. Але вона мені відмовила, сказала, що це занадто багато. І яким же було моє здивування, коли сестра через місяць приїхала з Італії, де гостювала у мами, і привезла 5 тисяч євро. Виходить, що для сестри гроші є. Це лише для мене їх нема. Мені здається, що мама чинить дуже несправедливо, коли сестрі все, а мені нічого. Але ж саме я залишилась вдома, і саме я доглядаю бабусю. Я справді забагато хочу? Чи мама таки не права?